Крайня операція, в якій ми брали участь безпосередньо я, це була здійснення штурмової операції лісопосадки на околиці населеного пункту Андріївка. Нашим завданням було відбити позиції ворога, закріпитись та дати можливість нашим силам перейти в оборону на цих квадратах. З своєю задачею ми справились і виконали її на 100%. Ми участвували в складі трьох штурмових груп спільно з третьою ШБ. Я був старшим першої, третьої штурмової групи. Самий дальній квадрат ми брали, найближчий до Андріївки. Так, ми розуміли ризики, що ми можемо загинути в бою з противником. Всі це знали, розуміли, всі знали, на які жертви йдуть і яке завдання перед нами стоїть. Ми дуже довго підготовлювались до наших штурмових дій, проходили злагодження з третьою штурмовою в окремих наших штурмових групах, займались практичними тренуваннями по стрільбі, робили тактичні ігри в посадках, порядок висадки, загрузки і на М113, на яких ми виїжджали. Ми знали, як стріляє вже Браунінг, як нам вилазити, як вести вогонь, як проходити в посадку. Ми проводили тренування свої на полігонах, теж в густих, достатньо густих посадках. Ну, тренування були максимальні. Я навіть не знаю, чи можна зробити ліпші тренування. Більше схоже на штурм, тільки сам штурм. Виїхали ми Серед ночі, і десь коли починався світанок, ми вже були на нулі. Було здійснено пригнічення коптерів противника радіолокаційними системами, заглушили їх. І через це вони не змогли вчасно побачити, що емки під'їжджають. І вони вже почули їх безпосередньо на під'їзді там до 500 метрів. І вони встигли зреагувати. Вони відступили від краю посадки і зайшли більше до залізничної колії. І це їм дуже сильно помогло в цьому випадку. Вони згрупувалися до кучі і нам набагато тяжче було так воювати. Після того, як ми заїхали в посадку, ми вигружались, впало, забрало штора. Три чоловіка пішли на правий фланг від енки, я був на лівому фланзі. У нас наш кулеметник Покемон, в нього була своя мурена на 800 патронів, і він, поки він здійснював пригнічення ворога з кулемета, Емка вже тоді від'їжджала. Вона поверталася назад за ще одними групами, які мали йти нам на підкріплення. То ми здійснювали під прикриттям Покемона, продвигалися вперед посадки. Здійснювали штурм безпосередньо. Десь на середині посадки в нас одного з наших затрьохсотило, поранило прильотом міни. В нього було поранення лівої руки та лівої ноги. Наш медик, що був з нами, він перев'язав його і лишив до часів, коли ми зможемо його вже забрати, коли в нас буде якийсь окоп, бліндаж або хоча б яма, куди його затягти. Наша група йшла, у нас озброєння в кожного було АК-47 по максимуму магазинів, це в когось 10 мінімум, в когось 12-15 магазинів. У нас були ручні гранати, також в нас були одноразові гранатомети. Коли висадилися, ми, поки прикривали нас з Покемона, ми зробили постріли з одноразових гранатометів по точках, де чули більше відстрілювань ворога.
Де окоп, скажи?
РПК закінчився з Муреною десь через 15 хвилин вигрузки. Все, після цього його прийшлось вже зняти і переходити на стрілецьку зброю на АК. І наш кулеметник вже просто вів вогонь з калашмата. Нас підвезли прямо до окопів. Ми тільки вигрузилися, ми вже були в посадці, бо край посадки був згорівший, і МК заїхала, ну, майже до середини посадки. Ми коли вигрузились, ми вже були біля їхніх окопів, біля їхніх ям.
Де наші? Наші де? Іди сюди. Тікай.
Десь через годину, коли ми вже закріпились в окопній лінії, виходить так, що противник у нас був з усіх сторін, і зліва, і справа, і спереду. Ми були майже в окруженні. Наші війська, ті, що були правіше від нас, вони продвигалися медленно, і нам оставалося тільки держатись в окопах. Ми були перші групи. У нас була три групи. Одна заходила найближче до наших позицій, потім ще одна, і ми були в самому краї, ми були ближче всіх до Андріївки. Саме невигідне положення серед всіх штурмових груп. Наскільки я пам'ятаю, що, ну, говорили, що там тримають позиції Ахмат та 72-га їхня бригада. Ну, я скажу, вони працювали професійно, і в них була злагоджена робота. І недооцінювати противника, казати, що вони не вміють воювати, або вони не вміють використовувати якусь зброю, види озброєння, це неправда. Бо по нам тоді стріляли з усього. Що із мінометів, артилерії, так само і з СПГ, з сапога по нас били. Ну, з всього, гранатами нас закидували. І саме цікаве те, що в них немає звичайних патронів ПС. В них все воно або з чорним поясом бронебійні, або фіолетові, модернізовані бронебійні.
Розпаковка кевлара.
Кевлара після штурма, блядь.
От вход, а ось куля.
А вон.
Дивись, є, блистить уже.
Ай, ти зловив кулю, хлопче.
Блядь, та дві вже вийняли.
Це, виходить, воно зрізало тобі лямку і зайшло, виходить, ну, мало би
Да. Воно розрізало лямку, блядь, мало зайти в спину, но зайшло в кевлар.
зайшло в кевлар.
Без кевлара, пацани, не ходіть.
В мене, виходить, я отримав, в груди прилетіла куля мені, коли я був лежачи, і куля зайшла тут, і вона просто пройшла між шкірою та ребрами і зупинилася в тілі. А інша мені зайшла в стегно, мене спас кевлар другого класу в РПС. У нас оставалося там по одному-два магазини в кожного, то вже і наші сили були тоді далеко. У нас було питання або стріляти і загинути, або переждати і чекати наших сил підкріплення. Десь штурм почався близько 5-ї ранку. Евакуювали, змогли нас евакуювати. Коли вже наступив сіряк ввечері, тоді ми змогли відкотитись назад до наших позицій. І потім, це десь було близько 19-ї години. Ну, змогли нас евакуювати, приїхала БМП-3 десь о 2-й чи 3-й ночі. І тоді ми змогли відкотитись. Ми тоді змогли забрати одного нашого хлопця, строковика. Він був також поранений, біля нього прилетіло чи СПГ, чи міна, не пам'ятаю. І десь о 2-й, 3-й ночі нам сказали, що машина вже їде по нас. Ми почали витягувати хлопців на точку евака. Нам треба було трохи назад відкотитися до БМП, щоб ворог нас не бачив. І щоб не ризикувати, нам треба було 50 метрів відійти назад від лінії утримання, щоб нас змогла забрати беха і її не взірвали. Я взяв на плечі нашого пораненого, взяв на плечі, положив йому руки і тягнув через посадку, а Покемон прикривав нас ззаді, щоб забезпечити нам відхід. І тільки я прибіг туди на точку евака, там була яма від прильоту, я положив його туди, і як тільки противник побачив з коптерів, що їде БМП, вони почали крити нас мінометами. Ми тоді ледве погрузилися в БМП, одну двері заклинило праву, і ми їхали звідти, евакуйовувалися з однією відкритою дверми. І ми дуже боялися, що буде десь прильот, і осколки чи ще щось залетить всередину і зарикошетить. Ну, слава Богу, нам повезло. Коли Андріївку вже відбили, визволили, я вже повернувся з госпіталя, і це було дуже, дуже радісна новина, що Андріївка нарешті вже наша. Мене повернули, в мене це 30-го числа, в мене оце був штурм, 31-го вночі ми повернулися на евакі були. Я десь числа 8-го вже повернувся в стрій. І наші хлопці були на закріпленні позицій Андріївки штурму. Слава Богу, серед наших тоді Втрат безповоротних не було. В основному всі повертаються швидше, ніж потрібно. І якщо потрібно, доліковуються, наприклад, тут на медротах, ну, вже з своїм колективом, з побратимами. І так і простіше, і морально лікуватися. Чесно, мені повезло з моєю заставою. Я дуже радий, що мені саме з ними прийшлось воювати разом пліч-опліч. Ми зараз уже не те, що друзі, це навіть більше, ніж друзі. Ми пройшли пекло разом.